Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Донатили святкуючи. Цими вихідними у Рівному відбувся благодійний фестиваль «Фудфест». Під час заходу традиційно збирали кошти для підтримки Збройних сил України. Тривав фестиваль три дні. Відвідувачі співали, танцювали, смакували їжею і, головне, донатили. Як все було і скільки вдалося зібрати грошей для наших військових у матеріалі Сніжани Твардовської.
Об'єдналися заради спільної цілі. Так у Рівному проходив фестиваль під назвою «Фудфест». Частина коштів з кожного вхідного квитка – донат на потреби наших захисників та захисниць. Організатори кажуть, мають амбітну ціль – зібрати мільйон гривень.
На нашому фестивалі ми збираємо кошти. Сьогодні не про відпочинок, а про необхідність допомоги для нашого фронту. Збір для чотирнадцятого окремого полку БПАК. До нас приїхали хлопці вчора прямо із фронту, і вони приємно вражені. Приємно вражені, що люди приходять, люди купують лоти, люди відгукуються, і я думаю, що ми закриємо нашу ціль.
Цей фестиваль у Рівному проводиться не вперше. Цього разу збирали кошти, аби підтримати чотирнадцятий окремий полк Б П А К.
Ми нищимо ворога на його території. А... Дякую. Ми палимо склади, логістику, боєприпаси. Ми працюємо по всій лінії фронту, від Херсону до Сум.
Пані Наталія проходить службу в цій бригаді вже третій рік. Каже, приємно вражена щедрістю рівнян.
Я дуже рада особисто побачити людей рівненських, тому що Рівненщина нам допомагає. Близько тридцяти громад Рівненщини виділяють нам кошти на допомогу підрозділу для забезпечення і потреб. Є такі потреби у техніці, оскільки підрозділ технологічний, і відповідно ми застосовуємо новіші засоби. Новіші засоби і пересування, це автотранспорт, і ремонт техніки, і інші засоби, які необхідні для виконання бойових завдань.
Смачну та апетитну їжу для гостей заходу готували знавці своєї справи. Кажуть, голодним не лишиться ніхто. Асортимент їжі у них на будь-який смак.
Ми приїхали до вас частувати вас нашою смачною ковбаскою, шашличком, курочкою, свининкою, телятиною. Хачапурі на шампурі дуже смачно. По швидкості ми все встигаємо поки.
Жителі та гості міста мали змогу не лише смачно поїсти, а й відпочити та насолодитися виступами улюблених виконавців. А діти ще до початку дійства займали місця, аби бути в перших рядах та насолоджуватися особливою атмосферою.
Захід дуже цікавий, проходить в дуже дружній атмосфері.
Багато торгових точок, які також продають продукти, різні напої. Це все спрямовано для того, щоб зібрати кошти для наших хлопців. Думаю, що це дуже важливо, тому що всі ми маємо бути разом, маємо всі підтримувати людей, які нас захищають. І дякую організаторам, які організували цей чудовий захід.
Окрім того, рівняни мали можливість відчути себе і справжніми зірками. Гості свята співали в караоке на Майдані та обирали переможців.
Яка там приблизна сума? п'ять тисяч Джокер нам дав. Тут було у нас тринадцять шістсот, це вісімнадцять шістсот. двадцять три з половиною тисячі гривень. Ваші оплески вам, дякую вам.
Як зазначає піар-директорка фестивалю Софія Момонт, для рівнян та гостей міста намагалися знову влаштувати цікаве дійство.
У нас тут фудкорт більш як на тридцять учасників з цілої України. Це риба, м'ясо, фрукти в шоколаді, багато локальної продукції, молочні ферми. На сцені у нас такі артисти, як в перший день у нас виступала Анна Трінчер з хедлайнерів та Калуш. Сьогодні чекаємо як так. І вдалося організувати для рівнян такий сюрприз, як Надя Дорофєєва. Після фестивалю будемо знати загальну кількість людей і загальну суму того донату, який ми зробимо на чотирнадцятий полк.
Також від міської влади для військових було передано два «Мавіки три Т» та два дороговартісних генератори на суму понад півмільйона гривень.
Назва «Рівне разом», те, про що я казав, разом. Разом армія і разом народ. Міцний тил дозволяє нам успішно бити ворога, а вам дозволяє бути впевненими у тому, що не повториться історія того, що міста Західної України будуть передавати естафету столиці. Ми обіцяємо зробити все для того, аби ворог горів, і, як сказав наш побратим, горіли його пірники. Слава Україні!
Скільки вдалося зібрати під час цього благодійного заходу, організатори наразі підраховують.
Шалена швидкість та справжній адреналін. У Рівному відбувся відкритий Кубок України зі спідвею. Понад двадцять учасників у різних класах мотоциклів продемонстрували справжні гонки на шляху до чемпіонства. Змагання об'єднали спортсменів зі всієї України, а також Швеції, Румунії та Польщі. Хто із представників Рівного посів перше місце та як спідвеїстам це вдалося? Дивіться далі у сюжеті.
Останні приготування перед початком справжньої гонки. Спідвеїсти перевіряють свої мотоцикли та налаштовуються якнайкраще показати себе. У День Незалежності України на рівненському стадіоні «Мототрек» відбувся перший етап відкритого особистого Кубка України зі спідвею. Перед початком змагань учасників ефектно представили вболівальникам. Спортсменів вивезли на вантажівці та двох пікапах.
Цьогоріч Кубок України зі спідвею проводять вперше. У змаганнях взяли участь двадцять вісім спортсменів зі всієї України, а також представники Швеції, Румунії та Польщі. Спідвеїсти виступали у класах мотоциклів п'ятдесят, сто сорок, двісті п'ятдесят та п'ятсот сантиметрів кубічних. Набравши чотирнадцять залікових пунктів, рівненський гонщик Макар Левішин у класі двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних здобув чемпіонство.
Конкуренція є завжди, на жаль, через погодні умови трохи тяжкий стан доріжки, та й трохи тяжко їхати, та й так.
Також з Рівного у змаганнях брав участь дванадцятирічний Євгеній Сердюк. Спідвеїст заробив дев'ять балів та у класі мотоциклів сто сорок сантиметрів кубічних посів першу сходинку.
Я зацепив ленточку, ну не я, а ленточка не піднялася. Я перепугався, думав, що остановлю, ну, остановили заїзд, я думав, що продовжиться. Но остановив потім ще раз. Я проспав старт Новику, ну потім я з виходу зміг обігнати.
На трибунах стадіону «Мототрек» чимало вболівальників спостерігали за рівненським спідвеєм та підтримували спортсменів.
Це дуже небезпечний спорт, насправді, але це дуже м, такий адреналін прямо від перегляду самого.
У нас сім'я йде з покоління. Дід, прадід і всі остальні йдуть. Цей вид спорту, це ми ним живемо.
Я все життя ходив сюди на стадіон, вспомнив, <laughs> так сказати, адреналінчика захотілося знову.
Організатори зазначають, до змагань намагалися залучити якнайбільше учасників.
Не всі федерації хочуть відпускати своїх спортсменів, не всі спортсмени можуть приїхати. Дуже багато змагань за кордоном і тим більше саме в цей день дуже багато змагань. І тому ми вибирали і, і в Латвії, і в Чехії, в Латвію телефонували, в Чехію спортсменам, в Словенію, Польщу, Німеччину, Естонію, Фінляндію.
Рівненський спідвей має багаторічну та важливу історію. Цей вид спорту об'єднує багато людей. Вже тридцятого серпня на стадіоні «Мототрек» у Рівному відбудеться відкритий особистий чемпіонат України за участі гонщиків зі всієї Європи. Початок о шістнадцятій нуль нуль.
Діти повертаються до шкіл. Уже за декілька днів в Україні розпочнеться новий навчальний рік. У Рівному та області заклади освіти перевіряють на готовність до початку навчання, а в деяких ще тривають останні приготування.
Наскільки рівненські школи готові до нового навчального року та чи всі вони із директорами, знає наша Валентина Захарчук.
Уже з наступного понеділка у Рівному діти повернуться за шкільні парти. Тож до кінця цього тижня усі ремонтні роботи в навчальних закладах повинні бути завершені. Готовність шкіл та садочків до початку навчального року перевіряла спеціальна комісія. За її результатами усі міські заклади освіти перевірку пройшли.
Працювало у мене чотири комісії, дві по закладах загальної середньої освіти, дві по закладах дошкільної освіти. До складу комісії входили представники служби з надзвичайних ситуацій Д С Н С, представники Держпродспоживслужби і Національної поліції. За результатами огляду вкладено відповідні акти готовності закладів освіти до нового навчального року.
Також у Рівному ще тривають конкурси на посади директорів ліцеїв та гімназій.
У закладах загальної середньої освіти тривають конкурсні відбори. Власне, на цьому тижні буде конкурсний відбір на посаду директора дев'ятого ліцею, на посаду директора двадцять третього ліцею і на посаду директора п'ятої гімназії.
У місті активно працюють над утепленням шкіл та садочків. Наразі завершують роботи в дошкільному закладі номер сім та номер п'ятдесят сім та в ліцеях номер вісім і номер тринадцять.
Нам вдалося фактично за два останні роки це зробити термомодернізацію наших закладів. Тобто це є кошти грантові безпосередньо, кошти міського бюджету, але це максимальна та увага на те, щоб заощаджувати енергоносії. І ми цим над цим працюємо. Тобто зараз завершується фактично чотири заклади, це сьомий, п'ятдесят сьомий, от і садочок, і також восьмий, тринадцятий ліцей.
Крім енергоефективності закладів, значну увагу приділяють безпеці. Тож у Рівному перед початком навчального року перевіряли й укриття шкіл та садочків. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівного Андрій Барнацький зазначив, що всі заклади освіти у Рівненській громаді мають укриття.
По місту в закладах освіти в нас ситуацію можна вважати взірцевою. Заклади освіти, так само як і медицини, у нас практично всі під сто відсотків готові, готові приймати в своїх укриттях людей, працівників, а також просто пересічних громадян.
Андрій Бернацький додав, що тривалий час укриття не було в Рівненській гімназії номер чотирнадцять. Це пояснює тим, що в приміщенні не було підвалу. Втім, на території школи торік збудували повноцінне бомбосховище. Його вже здали в експлуатацію.
Нарешті знайшли гроші і взялися за роботу. Мова про північну об'їзну Рівного. Нагадаємо, що її почали будувати ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. У дві тисячі двадцять другому році через повномасштабне вторгнення роботи припинилися. З того часу об'їзна залишилася недобудованою, а де встигли провести роботи, де-не-де почала руйнуватися. Втім, зараз там вже працюють шляховики. Що роблять і за які гроші, знає наша Дарина Черемшина.
Робота кипить. На північній об'їзній Рівного нарешті вже працюють шляховики. Ще донедавна в службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини говорили, що коштів на завершення її будівництва немає. І вона навіть потроху почала руйнуватися. Однак у липні цього року служба відновлення та розвитку інфраструктури оголосила тендер на добудову північного обходу на майже чотириста мільйонів гривень.
Північний обхід міста Рівного. Ми маємо переможця публічної закупівлі, вже залагоджені юридичні формальності стосовно там узгодження договірних цін і всього решта, тобто всіх необхідних додатків до договору. Внесені зміни, вже подані, вірніше, зміни до системи ДІАМ для того, щоб отримати фінальний дозвіл на проведення безпосередньо робіт в активній фазі.
Тендер виграла група компанії «Автострада» ще на початку серпня. Підготовка до ремонтних робіт стартувала лише на кінець місяця. Зараз об'їзна перекрита для водіїв.
Станом на сьогоднішній день підрядник готується і готує для себе будівельний майданчик для того, щоб вже найближчим часом почати активно працювати і виконувати безпосередньо вже те, що найближчим часом, сподіваюся, таки стане дорогою.
Водії, з якими ми поспілкувалися, кажуть, раді, що північну об'їзну Рівного нарешті добудують, адже ця дорога добре розвантажує обласний центр.
Це, по-перше, розвантажує трошки місто Рівне, бо є об'їзна. От, і, і, а для нас, як для військових, для логістики, це взагалі прекрасна ця дорога. Якби ще вони продовжили цей напрямок, от, так як воно й мало бути до війни, то було б дуже прекрасно. Так що хай трудяться.
Відкрита була, я вже тут раз тридцять, сорок, може п'ятдесят проїжджав, нормально було, а дуже скорочує, дуже скорочує. Тут же ж нема дороги.
Ну, як вам сказати, ну, на, мені кажеться, що треба, щоб була. Якщо ви читаєте мою думку, то треба, щоб була. А ще краще, щоб машини користувалися і не їздили через Ровно. Це було б ідеально.
Угу.
Затори ви хіба самі не знаєте.
Дмитро Леонтіюк додає, якщо усе заплановане вдасться реалізувати, то північний обхід Рівного буде готовий до кінця дві тисячі двадцять шостого року.
Стали енергонезалежними. В одній з багатоповерхівок Рівного встановили тепловий насос, а на даху – сонячну електростанцію. В умовах війни це дозволить підтримувати енергетичну систему, ощадно використовувати енергію та швидше реагувати у кризових ситуаціях. Чим це ще краще для жителів багатоповерхівки – у матеріалі Сніжани Твардовської.
Жити стане економніше. В одній із багатоповерхівок Рівного встановили тепловий насос та сонячну електростанцію. Зазначають, що у перспективі завдяки цьому мешканці будинків зможуть відчути значну економію.
На сьогоднішній день в нашому будинку встановлений тепловий насос та сонячні панелі.
які разом є комплексним рішенням щодо того, щоб стати енергонезалежним. Першочергово це для підігріву води, а також для опалення. Ну і, звичайно, ми з вами сьогодні піднімалися на дах за допомогою енергії сонця. Тобто ліфт на сьогоднішній день вже працює на енергії сонця.
Встановити сонячну електростанцію та тепловий насос в будинку стало можливим завдяки державній програмі «Грін Дім».
Це є унікальний проєкт на даний момент. В Україні, за нашою інформацією, в існуючих багатоквартирних будинках таких проєктів ще не реалізовувалося, де, по суті, здійснили модернізацію системи внутрішніх мереж, встановили поряд з З Т П ще тепловий насос, забезпечили автономне і резервне живлення від сонячної станції і від акумуляторних батарей.
Голова О С Б Б Володимир Лазарчук додає, будинок ще не відключений від центральної мережі і про економію поки що говорити зарано, адже потрібно ще кожного дня аналізувати споживання. Втім, якщо потужностей теплового насосу не буде вистачати, то будуть підживлюватися з центральної мережі.
Ми бачимо перспективність і ми б хотіли б це, звичайно, втілювати, але ми також розуміємо те, що будь-яке обладнання має свій термін зносостійкості, і, наприклад, акумуляторні батареї нам там за умовних п'ять, вісім, десять років необхідно буде оновлювати. Тобто ми будемо до цього йти покроково.
Зробити будинок повністю енергонезалежним потребує великих затрат. І коштом лише мешканців будинків та місцевого бюджету це реалізувати досить важко. Та завдяки співфінансуванню такі програми вдало втілюються у життя, зазначає Артем Ганущак.
Зараз ми лише здійснили комісію, щоб прийняти ці витрати, оглянути все, воно є зараз працездатне. І це буде близько двох мільйонів трьохсот тисяч за потужний тепловий насос понад сто кіловат, сонячну станцію тридцять кіловат і акумуляторні батареї. Крім того, буде фінансування з державного бюджету, і це якраз завдяки цій синергії державний і місцевий бюджет, вони профінансують близько трьох мільйонів.
Ніхто не реагує. У Рівному мешканці одного з будинків скаржаться на те, що їхні квартири затоплює, а все через забиту каналізацію біля будинку. Мешканці вже зверталися в різні установи, проте повсюди перед ними розводять руками. То хто має за все відповідати? У матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Не працює каналізація, затоплює квартири. Люди тиждень черпають воду сутками, ніхто не реагує.
Це житель будинку по вулиці Степана Бандери. Розповідає, вже більше тижня він разом із сусідами потерпають від того, що їх квартири затоплює. А все через забиту каналізацію. Пан Григорій додає, вже куди тільки не зверталися, аби зарадити проблемі, але все безрезультатно.
Ми зверталися в управлінську компанію «Житлодімсервіс», яка не реагує на, на наші звернення. Звернулися у водоканал, який зобов'язаний, ми платимо гроші, зобов'язаний виконувати роботи, відмовляється.
виконувати. Звернулися в міську раду, міська рада не реагує нічого. Обласна, звернулися в обласну раду, теж тишина, ніхто нічого не реагує.
Син пана Григорія Максим розповідає, раніше за каналізаційними мережами слідкували, однак вже кілька останніх років цього ніхто не робить.
Це не питання сьогоднішнього дня чи тижня, це вже давно, декілька років, як вона періодично забивається. Ніхто не несе відповідальність за це, особливо влада.
В управляючій компанії будинку кажуть, що врегулювати питання із забитою каналізацією не в їхній компетенції, та додають, що все владнати має водоканал та міська влада.
Міська влада повинна на сесії розглянути питання, виділити кошти на реконструкцію таких мереж, які вони не хочуть брати на баланс.
У Рівнеоблводоканалі не на камеру нам сказали, що у них на балансі цей будинок наразі не перебуває. Мешканці обурені бездіяльністю відповідних установ та кажуть, що опускати рук не збираються. Якщо потрібно буде, то справа дійде і до суду.
У Рівному вшанували пам'ять полеглих героїв Іловайська. На пагорбі слави відкрили меморіальний знак, присвячений воїнам, які віддали життя за Україну під час трагічних подій серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Як це було, бачили наші журналісти.
У Рівному вшанували пам'ять героїв, загиблих у боях за Іловайськ. На пагорбі слави відкрили меморіальний знак на честь воїнів, які загинули під час трагічних подій серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Дату двадцять дев'ятого серпня обрали не випадково, адже саме цього числа вшановують День пам'яті захисників України, що полягли у бою за незалежність і територіальну цілісність держави. Символом меморіалу стали соняхи – квіти, які нагадують про іловайську трагедію. Вони уособлюють скорботу та водночас силу і безсмертя тих, хто віддав своє життя за свободу країни.
Ця квітка прострелена – це кожен, хто попав туди. Він через дим, через сльози, через переживання йшов через ті поля і не знав, що його будуть розстрілювати. Адже ж тоді не говорилось про це. Говорилось, що це вільний вихід. А, на, а насправді ми зустрілися з такою страшною трагедією, яку пережили в ті роки.
Жінка додає, такого меморіального знаку вона не зустрічала в жодному куточку України, і це дуже добре, що він з'явився у Рівному.
Це місце, куди може прийти люба людина, незалежно, але коли в неї на серці є почуття отого, тої туги за сином, за рідним, за е, внуком і так далі, вона може прийти на це місце, може помолитися, може помовчати, може поговорити із е, з ними, тими, що пішли у вічність.
Автор меморіального знаку Юрій Виродов, член спілки ковалів України та тренер з вільної боротьби. Чоловік розповідає, соняхи обрали тому, що вони символізують пам'ять про Іловайську трагедію.
А тут вам дві долі. Зупинись, подивись, один вижив, але не Забув побратима, який вже загинув. Він тримає його на руках і не вірить, що все-таки зійде наше сонце і ми переможемо.
У міській раді наголошують, що знак покликаний не лише вшановувати загиблих, а й нагадувати про героїзм українських воїнів у боротьбі за свободу та незалежність. Пагорб слави обрали тому, що тут щодня проходить велика кількість людей, говорить виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Люди тут відвідують, і ми хочемо так само намагатися кожну локацію відзначати за наших героїв і розуміти, яка ціна нашу незалежність. Адже за цими пам'ятниками, знаками, ви знаєте, що це є живі люди, і вони, на жаль, загинули.
Не плаче, мамо, ти ж бо не одна.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.